Те, що ми зараз знаходимося на четвертій позиції, спочатку в перші три тури ми погано зіграли, тому що я думаю, якщо ми десь зацепилися, взяли б очки, я думаю, що ми б краще б зараз би вище займали, а не на четвертій. Але саме головне, що ми потім виправились, поміняли схему в грі і принесло нам результат. Тому що у нас, якщо ви пам'ятаєте, у нас була нова команда, нові хлопці були, тому що хлопці в інші клуби знайшли і десь вони ще притирались, як кажуть, одне до одного.
А що стало запорукою того, що була така переможна серія, 6 матчів без поразок, з них там 4 перемоги поспіль було. Можливо, атмосфера, можливо, ось якийсь знайшли підхід до гравців.
Ну, я думаю, що ми порозумілись і знайшли все в одне, як кажуть, і схема, і спілкування з хлопцем, і довіра, саме головне, і воно принесло нам результат.
Це несподіванка чи це закономірність, що одразу два гравці серед найкращих бомбардирів групи Б другої ліги. В'ячеслав Студенко має 4 м'ячі, Вадим Страшкевич 5. Ось чи очікували, що саме ці гравці вистрілять, як то кажуть?
Ну, ці гравці з досвідом, тому що і Вадим Страшкевич, і Слава Студенко пограли в клубах, в них є вже якийсь досвід, і ми на них розраховуємо, тому що у нас команда молода, і якщо ті хлопці, які постарше, не будуть показувати молоді, як треба грати і треба викладатися на тренуваннях, то вони це робили і це приносило їм результат. І саме головне, що да, вони забивають, вони лідери нашої команди. Я надію, що вони продовжують друге коло в такому ж дусі, може навіть і краще.
Які кадрові зміни під час цієї перерви? Наскільки вони великі? Хто з гравців залишив команду? Чого більше втрат? Чи тих, хто прийшов гравців, переглядали гравців, чи залишиться хтось з них?
Ну, на даний момент нас залишили це Артем Оніщенко, він перейшов до іншої команди. І зараз вирішується питання з голкіпером Павло Лазаренко, який перейде, скоріш за все, в оренду. Зараз і Микола Вороб, який по обставинам своїм там причинам залишив клуб.
По новачкам, да, було багато на перегляді. А із новачків, кого ми зараз підписали, це Чубатий Дем'ян, лівий захисник, тому що у нас Максим Шептицький отримав травму і нам потрібно було цю позицію закривати. Ну, надіюсь, що Максим виздоровить і зможе нам допомогти в чемпіонаті, тому що там є травма така, що ми надіємося, що він доєднається до нас.
Ну і які завдання ставить керівництво клубу? Чи є задача підвищитися у класі, там гідні конкуренти, і Чернігів, і Олександрія 2, і Колос?
Ну да, з такими суперниками важкими, да, керівництво вірить в нас і, як кажуть, ми і самі хлопці хочемо теж, але вже подивимося, зараз завдання в кожному матчі перемагати, тому що перед початком сезону, да, були гучні заяви, і у нас, може, десь хлопців це, як кажуть, було, ну, сприйнято, може, десь, що вони там хвилювались і не могли показувати тої гри, яку вони можуть показувати. Але саме головне, щоб і хлопці, тому що вони хоч хочуть і прогресувати, і ми самі розуміємо, що друга, перша ліга відрізняються, і там підвищені класі це дасть хлопцям великий шлях в майбутньому.
Хочеться в першу чергу пробитися якомога далі, там, ну, попасти в УПЛ, а там, можливо, і якийсь буде виклик кудись більш статусний, тому хочеться прогресувати і здобувати більше футбольні навички.
Як ти для себе оцінюєш от першу частину чемпіонату? Як там на правому фланзі, наскільки активним був, наскільки відсотків зіграв, чи є ще потенціал в тебе?
Та, ну, я думаю, першу частину провели, ну, задовільно. Головне, що ми зараз, у нас є шанс здобути путівку у першу лігу, тому ми на це розраховуємо дуже і будемо боротися до кінця, до останнього матчу будемо всі сили віддавати, щоб потрапити до першої ліги. У нас був такий невдачний період з трьох ігор, але ми ще в кубку там пройшли Маріуполь, тому я думаю, можливо, воно так нас спіткнуло, що десь треба було і програти, а потім виграти. Тому я думаю, що потім набрали форму, більше зігралися, тому Результат прийшов, так скажемо. Я не думаю про те, там, чи є якась прихильність там до мене. Виходжу на поле і роблю свою справу. Звичайно, що, так скажемо, це я з цього місця народження, тому для мене це такий, ну, можливо, хочеться більше зробити щось для команди, для міста. Збори були ну, інтенсивні, тому і була і нагрузка, і двохразові тренування, і бігали ми. Тому, я думаю, підготовка хороша. Головне, щоб ми підготувалися до першої гри, підійшли в оптимальних кондиціях, і там вже покаже результат, як буде.
Чим ти пов'язуєш, що місцеві гравці пробиваються зараз у «Гірник-Спорт»? Чи це пов'язано, можливо, ну, можливо, рівень футболістів, а можливо, і те, що такий тренер прийшов. Ось твій погляд, чому зараз і з'явилися кілька гравців, група гравців із Горішніх Плавнів у «Гірнику Спорт»?
Ну, я рахую, що це працює дитячо-юнацька школа і, так скажемо, і тренера обращають внимание на це. І я думаю, що якщо так буде і надалі, то це тільки добре буде. Якщо місцеві будуть хлопці також до першої команди залучатись.
Частина для нас склалась не дуже чудово. Початок програли перші ігри, втратили очки. Потім ми набрали очки, але нам не вистачило, щоб бути в трійці лідерів. Тому будемо у другій частині намагатися зробити все можливе, щоб бути у вершині турнірної таблиці. Конкуренція завжди, завжди це чудово для команди. На кожній позиції повинен бути конкурент твій. Так, звісно, в середині поля у нас конкуренція велика, тому доказуємо, робимо все можливе, щоб кожен футболіст приносив плоди команді. У нас команда залишилась, футболісти всі залишилися. У нас, як сказати, зіграність була, є. Я сподіваюся, що буде у чемпіонаті. Це найважливіше, щоб кожен довіряв партнеру. Це найголовніше. І щоб кожен вірив у свого напарника. Як він у тебе вірить, так ти у нього вірив і допомагав на футбольному полі та за межами. У всіх були мікротравми, це завжди на зборах таке є, це мишці, це наші сустави футбольні, зміна покриття, це теж немало важливе, тому Збори наші закінчилися. У лазареті не так багато футболістів, як було, але всі набирають форму, всі приходять в свої кондиції і будемо робити все можливе, щоб вийти у першу лігу. Друга ліга, команда дуже хороша. Чернігів, Колос, Олександрія, молодіж дуже гарну гру показують вони. Тому, я думаю, в другій лізі нікому не буде легко, тому всі будуть настраюватись так, як і ми, тому буде непросто нам.
Як вдалося переграти одного з лідерів Чернігів на його полі? І це такий мажорна крапка була в першій частині.
Так, я вважаю, що перемогли за счет командних дій, що ми могли конкурувати з такими командами, з такими футболістами. Там дуже непогані футболісти, я вважаю. Тому ця перемога була для нас дуже важлива як і по турнірній таблиці, так і емоційно для команди, щоб далі боротися за верхню частину таблиці. Звісно, хотілося нам раніше почати, але що зробити? Така ситуація, 6 ігор, які нам потрібно вигравати, і ми готуємось до них не один місяць, нам було 2 місяці, щоб підготуватися. Тому, я думаю, нам це не завадить перемагати.
Головне, що ми зберегли цей кістяк, от зараз, який ми півроку грали, що взимку майже ніхто не пішов, що всі залишилися, і у нас дуже гарний боєздатний колектив. У нас є досвідчені гравці, є молодь. Валерій Вікторович зібрав дійсно гарну боєздатну команду. Я вважаю, що нам під силу повернутися до першої ліги. Як пройшли збори, покаже перша гра чемпіонату, але, на мою думку, збори пройшли досить плодотвірно, тому що було багато бігової роботи, було багато спарингів, і я вважаю, що отримали гарні навантаження та заложили гарний фундамент на другу частину сезону. Ну, на мою думку, це, знаєте, було як більше не чорна смуга, але череда неудач, тому що там десь один матч, другий програли, і потім було важко зібратися, але ми з хлопцями збиралися, з тренерським штабом говорили, і нам вдалося це переломити і почати виігрувати, набирати очки. Да, десь, можливо, могли ще матч-два зачепити, виграти, але як вийшло, так вийшло. Тому у другому крузі нам потрібно те, що ми втратили, набирати. Головне, щоб не вийшло так, що, знаєте, кажуть, чемпіони зборів, от щоб ми не були чемпіонами зборів, а вийшли в сезон і в сезоні так само вигравали. Звісно, приємно не програвати і на зборах, і в чемпіонаті, але для нас було головне підготуватись до сезону, а не результат не такий важливий був. На мою думку, звісно, можна вигравати конкуренцію таких команд, тому що, я ж кажу, кістяк у нас залишився, хоча і ті команди усиляються, приходять і досвідчені футболісти, але у нас зіграна команда, я вважаю, що нам це під силу.
Яку гру міжсезоння виділиш, можливо, ось ця, що серію пенальті били із Рокітою у півфіналі?
Ну, так, по грі була непогана гра остання. Результат, звісно, нічия там ніяк не повинна була бути, тому що наші помилки в пропущених голах. А по грі було непогано. Я вважаю, що ще пару ігор і якраз до чемпіонату ми будемо підходити в оптимальній формі. Я порахував, перерва була майже півроку, тому за футболом дуже сильно скучили, за офіційним матчем вже хочеться поскоріше почати сезон і гарно стартанути.